Ось подивіться, приїхали ми на завод Мана в Германії. От бачите, тако брамки закриваються, відкриваються. Тут є зліва такий Anmeldung. Треба туди йти, показувати цемери. Свій паспорт, я думаю, треба взяти. Вони завжди хочуть паспорта на таких великих фірмах. І йдемо цікавитись. Одіваємо маніжку. Не знаю, чи він сподобається йому, що я з телефоном. Ну, чекайте. Ось він мені витлумачив, пішли, ми там замельдувались. Дав йому паспорт, заповнив отаку бумажку. Моє ім'я, прізвище, підпис. Дав він мені такий пропуск. І зараз ця брамка нам відкриється, і ми заїжджаємо за цим спринтером. І він мені по-німецьку витлумачив, пояснив, що стаєш за тим тіром, одіваєш каску, манежку і чекаєш, поки до тебе під'їде штаплер, кара. І помалу ми під'їжджаємо. Бачите, в Німеччині знаки двадцять кілометрів на годину на території фірми. Ось так. Стаємо ми за цим бусом і тіром і чекаємо.
Ось який великий якийсь завод МАН. Що тут роблять, я не знаю. Бачите, аж там дуже велика фірма. Тут, бачите, товар люди привозять, на вулиці розгружають. Всі тут в касках ходять, і мені він сказав каску вдіти на голову. Каска у нас є, так що ми зараз її мусимо одіти. Я ж не знаю, де вона. Одним словом, десь вона має бути. Бачили, там є брамка, завжди ви мусите йти і так як замельдуватись. Рецепшн. Це дати свій паспорт, він спише ваші дані. Це зазвичай на великих таких фірмах, де дасть таку карточку. Треба написати свою фамілію, ім'я, е- фірму, як називається, Бар Експрес, бачите, мій підпис, година і окей. Пояснюю вам, що робити. Якщо це є велика фірма, він може дати вам такий план, схему фірми і показує, куди проїхати. Наприклад, фірма може бути тут хала, тут хала, тут хала, тут хала, тут приміщення, тут приміщення. Він вам покаже, от, от сюди заїхати. І там все розписано. Наприклад, приміщення е, номер сто два А. Тут, наприклад, буде дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, і ви мусите через велику, велику фірму, є такі дуже великі фірми, проїхати до цієї хали номер сто два. І там так само є ресепшн, ви заходите на халу, завжди пам'ятайте, має бути маніжка. Вас без маніжки німці виженуть. І без ботинок робочих. Я маю на увазі отаких. Отаких ботинки мають бути. Німці не граються, нема ботинків, нема цей. Він може вас вигнати і вигрузити в останню чергу. Ви будете, ви приїдете те перший, а ззаді вас буде п'ять тірів, наприклад, так умовно я кажу, п'ять фур. Бачите, потяг їде по території фірми. А перед, після вас буде п'ять фур, а ви зайдете без маніжки, без бутів, німець вам скаже спірдалі. Типа, пішов звідси. У них все, бачите, у них на тайн знак стоїть. Бути, очки, каска, все. Німеччина — це є дисципліна. От бачите, боком розгружає штаплер фуру цього німця. Я чекаю, поки він підійде, підійде до мене, тоді я почну діяти. Розтентую, не, не розтентую, відкрию йому боком, і він забере своїх дві палети. Бачите, щось там якісь такі штуки вигружають. Ось так.
Добре, йду я чекати, йду я розшнуровувати, приготувати машину для розгрузки. Ось вигрузились ми на мані. Маю цемерки підбиті, ось штамп мана. Пантруйте завжди цемерки. Маєте три екземпляри, наприклад, я маю три екземпляри. Завжди перевіряйте. Є екземпля... Є штамп, перший, другий і третій є штамп. Супер. Все бомба, все грає. Йдемо на прохідній віддавати. Тут є штамп, оцей бейджик і пропуск. Бачите, шофер у касці. І їдемо на загрузку. З завода Мана. Одна фірма, яка мені сподобалась, до речі, цей МАН на рахунок вигрузки. Заїхав за цю брамку і все, і до тебе під'їжджає штаплер, питає тебе, що ти привіз, показуй. Бачите, ахтунг. Все, брамка. Треба йти і здати бейджик. Йдемо якось це так зробимо, щоб він не бачив з телефоном.
Good morning. I'm sorry, I'm so busy at the moment. You are alone? That's great. I'm here from later. Okay. See you later. See you later, yes. Have a nice day. Same to you. Bye.
Abladen, this is good. To jest my YouTube.
Bist du fertig, ja? Abladen fertig?
Abladen, fertig, finish. Okay, this is good.
Gute Fahrt, ja?
Good fun. I'm blog, YouTube і...
It's okay. It's okay.
Ciao. Ось вигрузились ми і йдемо. Їдемо.
Бачите, запитав мене, показує мені на телефон, в чому є проблема. Ось повигружались ми нині, так як вам уже показав тільки що. І їдемо в Чехію на загрузку. Я є під Чехією у Німеччині. До Чехії десь сто кілометрів, може більше, не знаю. Одним словом, всього разом зараз я маю після цих вигрузок двісті тринадцять кілометрів до загрузки. Це ми їдемо загружатись. Рано я вигрузився, година була сьома. Рівно сьома. Потім тридцять шість кілометрів, сорок шість кілометрів ми поїхали, вигрузились на заводі Мана. Друга вигрузка. Це була в нас восьма тридцять. І вбили адрес, їдемо загружатись в Чехію. двісті двадцять кілометрів було. три години вісімнадцять хвилин язди. Загрузка до тринадцятої нуль нуль, написав мені шеф. Каже, поспішись. Нема проблем, подивіться. Тут спідометр в мене трошки на десять процентів скручений. Показує типа сто тридцять, насправді я йду сто двадцять. На десять процентів він скручений. Так що, якщо кажу, пише от зараз сто тридцять, але я йду сто двадцять, ось. Телефон на всі сто процентів показує точно. Нема питань, спішуся. Пацани десь мені розказують, з них знімають за перерозхід. З одного пацана там тисячу злотих забрали за те, що він там отако їздив, так як я зараз їжджу. Але це в нього було багато роботи, він мусив так їздити, а з нього шеф зняв за перерозхід гроші. Якби з мене шеф зняв за те, що я тако їжджу, я би йому цього буса не віддав би ніколи, напевно. Так що будьте, майте якусь свою голову, гордість і розум. І не давайте себе ніколи в обіду.
І унижатись перед кимось. Знаєте, що ви працюєте, знаєте собі ціну. І не опускайтесь до якогось такого рівня, коли вас будуть гнобити, якісь там гроші знімати за солярки, за ще там будь-що. А ви далі, блядь, будете терпіти і працювати, і розказувати, а де я краще, мушу тут робити. Це я переказую вам слова тих людей, з якими я спілкуюсь, яким я кажу, які проблеми, найди кращу фірму, звільнися. А він мені каже, та де я краще? Ну йолки-палки, блядь. То працюй далі, най з тебе він знімає за солярку, блядь, хай тобі копійки платить за твою роботу. То чого ти ниєш? Одним словом, навіть нема деколи тут каву зробити. Стати і попити кави. Бо не раз станеш в шостій годині ранку і до тринадцятої, чотирнадцятої отако лиш п'ю якусь пепсі, сік, якийсь печеник з'їм. Бо куча роботи. І загрузка до тринадцятої нуль нуль. Мені пише час прибуття дванадцята нуль чотири, так що я думаю, ми все встигаємо. Але все рівно так стараюсь завжди з запасом, бо можу фірму не знайти, може якась там черга бути і так далі, і так далі, і так далі. Йдемо нормально, сто одинадцять, сто дванадцять, сто п'ятнадцять. Бус порожній, це нормальна швидкість для цього буса. Цими бусами не потрібно їздити дев'яносто, це є бус, це не є фура. Якщо ви будете по автостраді тако в Германії їздити з цим бусом дев'яносто, ви просто будете мішати фурам тим. Реально будете мішати тим фурам, бо деякі фури йдуть дев'яносто два. А ви бусиком цим пердикаєте цих дев'яносто два, йому мішаєте. І чи піти на обгін, чи ще щось, якийсь там маневр зробити. Зазвичай вони повзуть фура за фурою. А деколи і обганяють фура фуру, бо кажу, деякі фури йдуть вісімдесят п'ять, деякі дев'яносто два. А ви будете їхати дев'яносто, він буде вам ззаді моргати і думати, хлопець, що ти тут їдеш на цьому сраному бусику. Кажу вам, як є. Так як виглядає, то то, що я бачу на цих автострадах. Окей, їдемо.
Бачите, табличка сервайс через п'ять кілометрів. От на цих сервайсах я постійно є. Так що ці сервайси завжди позначені на указательному знаці. Вам не треба їх шукати. Ви їдете по автостраді, стоїть такий, такі знаки, таблиці і іменно цей значок сервайса, де я показував про душ за три євро і ті чеки за туалет.